Доброго вечора. Громадська організація «Доста», місто Яворів, Тетяна Кравець. Нарешті я отримала відповідь на запити, які відносила в міську раду, кому належать газорозподільчі мережі, по яким до мене в будинок іде газ. Прийду додому, всім розкажу, що мені відповіли.
Як і обіцяла, я розповідаю вам про відповідь Яворівської міської ради. Виявляється, що газопроводи міста Яворів у господарське відання рішенням Яворівської міської ради Львівської області від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року були передані. Про яку заборгованість, про яке обслуговування могла йтися мова в жовтні місяці? Щось десь нестиковочка, треба, мабуть, запит повторити, бо щось, от дійсно, дивіться, двадцять, передані двадцятого рішенням від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Про що в жовтні могла йтися мова? А що стосується будівлі, в якій знаходяться ті люди, поставили е, охоронця, який нікого не пускає і всіх на телефон знімає, то будівля взагалі не є комунальною власністю м, Яворівської, Яворівської міської ради. А чия ж то власність і хто передавав власність народну і кому? Будемо розбиратися. Просто з такими відповідями в мене виникло більше питань. Тож, буду готувати нові запити. Разом сила, разом до перемоги. Волю Павлу Павлову і всім політичним в'язням.